Дітей застрахованих осіб. Значить, для цього, щоб оздоровити дитину в дитячому закладі оздоровлення, значить, застрахована особа повинна звернутися до голови комісії соціального страхування організації підприємства чи установи. Значить, є спеціальна, значить, форма заявки, яку заповнює організація для отримання оздоровлення в дитячому закладі оздоровлення. Значить, людина звертається в організацію, їй видають, значить, форму тої заявки. Перша частина, значить, заповнюється в організації, і дана заявка завіряється в нашій міжрайонній чи районній дирекції обласного відділення фонду. Значить, завіреною заявкою людина, застрахована особа, значить, звертається безпосередньо в оздоровчий заклад. Різницю між повною вартістю путівки і сумою, яка виділяється за кошти фонду, сплачується на місці в дитячому оздоровчому закладі.